Всім привіт, хто на моєму каналі. Сьогодні у нас починається новий опалювальний сезон. Я вже знімав відео, де розказував, яким чином зробив камін. Вже він один сезон відпрацював. В принципі, показав себе дуже класно, я дуже задоволений. Сьогодні просто хочу розказати вам про деякі моменти
процесу експлуатації. Отож, однією з важливих характеристик каміна є його енергонезалежність. Тобто є світло, нема світла, є газ, нема газу, камін працює в будь-якому випадку, у вас в будь-якому випадку в хаті є тепло.
І якщо у вас є розводка по всій хаті, то ви отримаєте тепло не лише в кімнаті, де встановлений камін, а по всій повністю хаті, по всіх кімнатах. Дуже класна ефективність роботи каміна. Ось я його запалив дві години тому, зараз він по суті догорає. І зверху в кімнаті в мене було шістнадцять, зараз двадцять один, внизу було біля вісімнадцяти, зараз двадцять чотири. Тобто п'ять-шість градусів нагнав за дві годинки. Біля каміна буквально за хвилин десять-п'ятнадцять вже по суті тепло. Можна сидіти, можна грітися. Отож, стосовно конструкції, найбільше в мене було питань до гіпсокартонного ось цього верха, наскільки він буде працювати, чи не буде з ним жодних проблем. Ось після року експлуатації, в принципі, жодних проблем з цією конструкцією не виникло. Єдиний момент, що ось тут над решіткою через високі температури гіпсокартон потемнів ось таким чином. І ось виникло таких одна тріщинка, і тут ще одна, дві таких тріщинки. В загальному це ні на що не впливає. Після облицювання плиткою все буде класно, жодних моментів тут по цьому не буде. У всьому іншому, у всьому іншому все добре, без нюансів. Ну і також стосовно розводки, є окреме відео, можете побачити розводки по кімнатах, то також все класно працює. Я задоволений, жодних питань, жодних нюансів немає. Звичайно, є й певні, є й певні мінуса каміна. Це те, що ви заносите дрова, у вас є сміття, і вам обов'язково треба ось такий прибор для того, щоб після того відразу прибрати, чи скласти їх під камін, тут прибрати відповідно. Чи коли ви закидаєте, викидаєте, можливо, десь жарина впаде. Ось такий мінус. Е, є ще один момент, коли ви розпалюєте камін, ви його закрили, воно там розгоряється. І перший, перший якийсь час, коли тільки починає виходити дим з комина, десь через щілинки трошки просочується дим, і це відчутно по, по хаті, по кімнатах. Однак Це зникає протягом перших півгодини його роботи. Його не так багато, але відчут, просто відчутно такий легенький димок. Ще такий момент у мене був в минулому році, коли два дні не підряд, а типу на протязі опалювального періоду було такі два чи три дні, коли був дуже сильний вітер. І коли був дуже сильний вітер, очевидно, він, коли піддуває, то він, він задуває в цей повітропровід, який, через який подається повітря, і він, напевно, дещо перекриває комин, і тоді під цими двома, якби, подувами вітру е, дим ось сюди внизу через систему подачі повітря пробивається в кімнату. Тому е, при дуже сильних поривах вітру я не рекомендую палити камін. Хоча в мене був комин тоді нижчий, можливо, це і впливало на те, можливо, там треба зверху такий поворотний грибок ставити, тоді це якимось чином допоможе.
Хочу сказати, що ці моменти є не тільки в мене, я спілкувався з іншими людьми, в яких встановлений камін, і ось такі моменти вони також спостерігаються. На цьому у мене поки що все на сьогодні. Якщо у вас є якісь питання стосовно каміна, ви можете лишати їх в коментарі. Можливо, у вас є певний досвід користування каміном, ви ще спостерігаєте інші моменти, можете про них писати, можемо про них обговорювати. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.